Казка про золоте місто. На самому краю світу стояло місто. Місто як місто, як і всі інші міста на землі. І люди в ньому жили звичайні, і зелені парки на березі річки були звичайні, і коти з собаками теж звичайні. У школи і дитячі садки ходили звичайнісінькі діти. Взимку падав холодний сніг, а влітку пригрівало гаряче сонце. Здавалося, все було як у звичайних містах. Та ось тільки не зовсім все. Один раз на рік, коли приходило весняне рівнодення, і день рівнявся з ніччю, і з самого ранку з першими променями сонця, це звичайне місто перетворювалося на місто золоте. У золото оберталося абсолютно все, до чого торкалися сонячні промені. Як ти гадаєш, що робили в цей день люди у місті? Виходили на вулицю і збирали золото? А ось і ні. Кожен, хто виходив у цей день на вулицю, перетворювався на золотий стовп. Тому в день весняного рівнодення люди з будинків не виходили. Вони щільно зачиняли двері, зашторювали вікна та ховалися в темряві. Всі боялися променів, що перетворювали на золото. Правда, з настанням темряви все знову ставало звичайним. І після заходу сонця на другий ранок місто знову жило звичайним життям. І так тривало цілий рік, аж доки наступного року приходив знову день весняного рівнодення. Це повторювалося з року в рік. Натовпи лиходіїв з далеких і близьких країн, без найменшої гадки про згубні промені, а лише у неймовірній жадобі легкої здобичі, насувалися на золоте місто, сподіваючись розбагатіти і набрати щонайбільше золота. Та ось тільки всіх їх очікувала величезна неприємність. Під променями сонця вони перетворювалися на золоті стовпи. Якщо десь у світі хтось і прагнув здобути золото і багатство, то в золотому місті цього боялися. Там, де все могло перетворитися на золото, цінувалося тільки золоте серце і золоті руки. Адже ти знаєш, у кого може бути золоте серце і золоті руки? Золоте серце у того, хто любить інших, допомагає людям, не гнівається і не говорить поганих слів. А золоті руки у працьовитих дітей, які допомагають вдома і в школі, добре вчаться і читають книжки.
У Біблії написано: «Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала. Бо ліпше надбання її від надбання срібла, а від щирого золота ліпший прибуток її. Дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею». Приповісті 3, 13, 15. А ти хотів би жити в золотому місті? Чому?